З першого січня до першого травня усі бажаючі віком від сімнадцяти до тридцяти років, хто хоче вступити до військових навчальних закладів, можуть подати заяву до Т Ц К за місцем реєстрації або проживання. Вступ до військових В Н З здійснюється виключно на бюджет із повним державним забезпеченням.
Перший, другий курс сім шістсот з невеличкою надбавкою командирам взводів, командирам відділень. Починаючи з третього курсу, це збільшення, там сім дев'ятсот, хорошист вісім шістсот, відмінник дев'ять чотириста. Якщо дитина е, приймає в цей час десь на стажуванні знаходиться, чи знаходиться е, при, значить, якихось е, навчальних центрах по, в ролі інструктора по підготовці особового складу мобілізованих військовослужбовців, вона отримає на рівні, людина отримає на рівні військовослужбовця, який знаходиться в підрозділі, ну, який служить уже свою службу, тобто двадцять тисяч сто гривень.
Зі слів Олексія Бєланова, цього року десять вищих військових навчальних закладів і п'ять військових коледжів сержантського складу готові набрати курсантів на навчання.
По-перше, попереду у дітей ен ем те. Тестування, яке покаже результати навчання, покаже, що до, що до чого в навчанні. І от, е, можу сказати так, військові коледжі сержантського складу – це особливо до дітей з сільської місцевості, особливо для дітей, які, так скажемо, погано здали е, ен ем те, це є доступ до вищої освіти в реальному форматі. В ка ес ес, тобто коледж сержантського складу, він навчає протягом трьох років з отриманням рівня освіти.
Дівчата та хлопці мають рівні умови при вступі.
В тому році дуже велика кількість дівчат попала, пішла навчатися в Харківський університет повітряних сил, причому саме на факультет льотний. Так виходить, що, ну, я не знаю, я питав у лікарів, як так може бути, але вестибулярний апарат жінок краще пристосований для цієї роботи, і в, так скажемо, у виборці дівчат і хлопців більше дівчат зможе поступити в навч-, в нальотний факультет, чим хлопців із такої ж самої виборки.